Доброго часу, з вами Лавра, і ми зараз коротенько подивимось за лютий, що нам відомо, що невідомо. І так, що нам відомо і іншим відомо, всім відомо, що у нас є союзники. Що нам <clears throat> невідомо і нікому не відомо, я маю на увазі за загал. Не русні, не нам, простим людям. Це невідомо, що є така сила, якою не видно, яка вершить суди у воєнних діях. Це дуже сильно озброєно гарні люди, які під час військових дій вершать суд. Це невідомо нікому. Такий окрема сила. Причому дуже, дуже сила окрема, дуже сильна. Також я хочу сказати, що по карті суда це може означати, що це може офіційно бути <clears throat> і так далі. Так, що невідомо ні нашим ворогам, ні так далі за Україну за лютий. Ну, наприклад, те, що тут карта дьявола випала, що Україна залежить від деякої зброї конкретно, да, і чекає українська сторона більше, а давали раніше менше, а зараз чекає українська сторона саме цієї зброї більше, від цього залежить, і це невідомо іншим. Ну, знаєте, простими словами, може і відомо, але конкретики немає. Далі, стосовно, що невідомо українцям за лютий, але відомо всім іншим, що Україна потребує більшого вкладення. І ось ці господа, як король Пентаклівий, він має більше, а Україна не знає, а всі знають, що дадуть нам менше. Ну, ось так, це лютий, лютий.